13 глава Исаии. Пророчество о Вавилоне, которое изрек Исаия, сын Амосов. Поднимите знамя на открытой горе, возвысьте голос, махните им рукою. Махните им рукою, да? Поднимите знамя на открытой горе, возвысьте голос, махните им рукою, чтобы шли ворота властелинов. Я дал повеление избранным моим и призвал для совершения гнева моего сильных моих, торжествующих в величии моем. Большой шум на горах, как бы от многолюдного народа. Мятежный шум царств и народов, собравшихся вместе. Господь Саваоф обозревает боевое войско. Идут из отдаленной страны, от края неба, Господь и орудие гнева Его, чтобы сокрушить всю землю. Рыдайте, ибо день Господа близок, идет как разрушительная сила от Всемогущего. Оттого руки у всех опустились, и сердце у каждого человека растаяло. Ужаснулись, судороги и боли схватили их, мучатся, как рождающие, с изумлением смотрят друг на друга, лица у них разгорелись. Вот приходит день Господа лютый, с гневом и пылающей яростью, чтобы сделать землю пустынею и истребить с нее грешников ее. Звезды небесные и светила не дают от себя света, солнце меркнет при восходе своем, и луна не сияет светом своим. Я накажу мир за зло из нечестивых за беззаконие их, и положу конец высокоумию гордых и уничижу надменность притеснителей. Сделаю то, что люди будут дороже чистого золота, и мужи дороже золота офирского. Для сего потрясу небо, и земля сдвинется с места своего от ярости Господа Саваофа в день пылающего гнева Его. И вот 14 стих. Тогда каждый, как преследуемая серна и как покинутые овцы, обратятся к народу своему, и каждый побежит в свою землю. Но кто попадется, будет пронзен, и кого схватят, тот нападет от меча. И младенцы их будут разбиты перед глазами их, домы их будут разграблены, и жены их обесчещены.
Вот я подниму против них мидян, которые не ценят серебра и не пристрастны к золоту. Луки их сразят юношей и не пощадят плода чрева, глаза их не сжалятся над детьми. И Вавилон, краса царств, гордость халдеев, будет ниспровержен Богом, как Содом и Гоморра. Не заселится никогда, и в роды родов не будет жителей в нем. Не раскинет аравитянин шатра своего, и пастухи со стадами не будут отдыхать там. Но будут обитать в нем звери пустыни, и домы наполнятся филинами, и страусы поселятся, и косматые будут скакать там. Шакалы будут выть в чертогах их, и гиены в увеселительных домах. Тобто народ Божий розвратиться. Народ Божий розвратиться, і фактично це, що ми говоримо, читаємо за времена Антихриста, що прийде смішення. Вавилон – це смішення. Це люди смішаються з цим світом, і оце смішення Господь відділив нас, да, як народ свій, Він відділив Ізраїля, Він відділяє нас, віруючих, да, щоб ми відділилися від цього світу, щоб ми не змішувалися з світом. Да, і з різними ученнями бісовськими, тобто яких буде дуже багато в останнього часу. І коли буде мир і безопасність, коли прийде, да, от закінчиться війна, війни закінчаться, да, і от буде мир і безопасність на землі, от тоді, каже, внезапно прийде, постигне їх пагуба. В чому вона заключається? В тому, що народ розвратиться. Народ змішається і будуть попускати собі, і, каже, будуть ізбирати вчителів, які би льстили слуху їх, да, від істини відвернуться, будуть вірити байкам різним. І такі проповідники будуть, які будуть, каже, ласкательством і красноречием, тобто таке краснобайство, такі гарні речі, такі проповіді високопарні такі, да, будуть. Тобто і люди вклоняться від простоти, яка в Христі Ісусі, почнуть таким восхищатися всяким. І от, як говорили за Павла, коли він прийшов в Афіни, що хоче сказати этот, ну, суєслов? Тобто для них це казалися, ну, суєтні слова, які ніякої, ну, в них, вони не бачать в них ніякої красоти, ніякого такого смисла не улавлюють. Да? І такі слова настільки були, вони не розуміли, хоча це істина. Вони були далекі від істини, да? І він каже, що хоче сказати этот, ну, суеслов? Кажется, что он проповедует там о каких-то божествах, которых обитание не с плотью. Да? І він каже, Іди там, послушаємо його другой раз там. А зараз у нас тут є свої проповідники, да, свої там, і вони охотно в цьому проводили время, їм це нравилося, то есть і буде це все повториться, так як написано в Слові Божому, то каже, какими должно быть нам в жизни. То есть ми маємо довіряти Господу, ми маємо так само, як написано в Слові Божому, щоб жінки народжували дітей, щоб не роптали на то все. Да? Ми маємо молитися постійно за владу, за людей, за царів, да? За благовісників, щоб пішли, звіщали благовістку в середу. Тобто ми маємо постійно перебувати в тому ученні, якому ми научені, яке прийняли там, хто від батьків прийняв, хто увірував, хтось прийняв його. Він має в тому знаходитися. І це не так просто, це треба постійно бодрствувати. І Христос сказав, бодрствуйте і молитесь, щоб не впасть в іскушення. Коли приходять спокуси різні, ці такі випробування нашої віри, то чи встоїш ти в Слові Божому, чи в Слові істини, чи ти, ну, звернеш на сторону тих людей, які проповідують так, як їм удобно, як їм вигодно, вопреки ученню євангельському, будуть, ну, подвергати слово сумніву, то есть, ну, а так ли это там, і як прийшов, ну, сатана і каже Єві, а подлинно ли сказав Бог? Тобто сумнів буде сіятися в серця людей. І зараз там люди невежди вірі, вони кажуть, тут написано так, а там так написано, теж тут, ну, то ж люди писали Біблію там, і все, і будуть, ну, якраз це, тому що це люди невежди, так, які не розуміють, їм не відкрита істина, і вони будуть зводити людей, бо зведені будуть, ну, самі, да? Але каже, ви не так прийняли Христа, але ви прийняли і навчилися в ньому, да? Що істина тільки в Господі. І тому хай Господь поможе нам, щоб ми правильно розуміли ці речі для себе, щоб ми розуміли, який час чекає. І зараз, коли, наприклад, ще проповідається істина, і люди ще слухають, і ще, ну, нема такого розврата, хоча вже по містах він є. Але якщо ми ще тримаємося здорового образця вчення, але прийдуть люди, каже, які будуть вчити не тому, що ви чули, чи чому були научені, да, почнуть вносити нове учення. І оце якраз це учення, каже, це якраз Господь отмщає, да, якби Він відділяє одних від середи других. Якщо чому люди наклоняться? Якщо люди наклоняються до неправди, ну то йдіть цими дорогами. То Господь попустить ці речі для того, щоб відділити одних від середи других. Да? І каже Господь, я вів тебе 40 років по пустині, щоб подивитися, що в твоєму серці, що ти будеш робити. Да, от. Він каже, я томив тебе і голодом, і жаждою, да? Але разом з тим одіж твій не ветшав, да? Нога твоя не пухла.
Тобто Господь нас веде, і ми розуміємо, що Господь дає діти, і на діти дає, і все в житті, тільки не ропщіть, тільки дякуйте Богу, у вас є заповіді, поступайте. А тако послухаєш людей, там вони незадоволені, жінки чоловіками, діти батьками. Тобто чому? Тому що, я думаю, вся причина в тому, що ми не стоїмо в Господі, ми не бодрствуємо, ми попускаємо собі, ми там можемо звинувачувати дітей, хоча винні не діти, а винні батьки в тому, що наші діти йдуть такими дорогами. Це ми, батьки, винні в тому. Значить, нам треба зайняти правильне положення, покаятися, визнати, в чому ми не такі, і що, і бодрствувати. І робити діла достойні покаяння, щоб Господь змилувався над нами, щоб нам потім що? Не говорити, а звідки воно, а чого так сталося і тому подібне. Каже, не від мудрості ти кажеш, бо щоб посіє людина, то і пожне. І фактично це ж все нам наперед, тут воно сказано. Да? І тут для нас зараз незрозуміло, каже, що от буде час, коли кожен побіжить до свого народу, як преслідуема серна. Да? Тобто, як воно, що воно поміняється, як воно все буде відбуватися. Ми узнаємо, як і все остальне. Да? В принципі, ми в житті, коли от воно зараз приходить, ці чи другі события, ми так колись слухали, там, як воно може бути, а що це буде. Да? Пророче слово ми слухали, але ми його не розуміли. А коли от вже воно збувається, тоді ми розуміємо, що це ж бач, про що було сказано. Так зараз ми читаємо це все, ми теж його не розуміємо. Там, як воно буде, ми там, може так, може так. Що ми собі в уяві не малювали, так не буде, як ми малюємо. А буде так, як воно оприділено Господом, коли воно прийде, тільки ми тоді зможемо зрозуміти. І Христос каже учням, каже, я говорю вам це наперед, щоб коли воно збудеться, щоб ви увірували. Да? І так само нам Слово Боже говорить наперед, що коли це буде збуватися, щоб ми не соблазнилися, щоб ми розуміли, ми за це попереджені були. Тобто ми читали в Слові Божому про це, ми говорили, розсуждали про це, да? І коли воно вже буде збуватися, тоді ми будемо що, твердо стояти в вірі. Тобто, і каже, вони згадали, що Господь ще коли був з ними, так говорив, да, що так буде. І ось воно відбувалося, почало відбуватися в їхньому житті, коли ми читаємо дії апостолів, там, чи післання апостолів, і там воно нагадується. Тобто і Петро каже, згадав, що Христос так говорив. Да? І другі там описують такі речі. Це говорить на те, щоб ми звертали увагу на те, що говорить Господь, а не те, що нам світ говорить, да, там, чи якісь Мода йде в світі, тобто якісь відбуваються певні речі, і щоб ми не склонялися на їх сторону, а ми стояли, що твердо в тому, що ми научені і що прийняли. І каже, утверждай твердині. Тобто є твердині, які треба розрушати, а є твердині, які треба утверждати. Да? Тобто твердині, які згідно Слова Божого передані від батьків, тобто здорова євангельська наука. Тобто я не говорю, що те, що люди понавидумували, каже. Як там написано, каже, що на стіні були зубці, да, він каже, розруште ці зубці, бо вони не Божі. Тобто то люди понавидумували. Да? І хоча, вроді би, воно би краще було, як були б ці зубці, да? Але Господь каже, що ні, зруйнуйте їх, бо вони не є Божі, це вже люди, якби це вже їх архітектура, це вже вони домислили, але Господь про це їм не говорив. І завжди так буває в житті, що люди від страху щось видумують, да? Бо бояться і починають видумувати. І от іменно ці помисли, каже, що люди пускаються в різні помисли. Да? А що тут таке, якщо так, а що тут, якщо так? Але нам треба, ну, старатися в точності все виконувати, як написано в Слові Божому. Отак ми будемо тільки мати успіх. І ми ще маємо досліджувати Слово Боже. От ми вчора їхали, розсуждали там над місцем Слова Божого, там коли пророк каже, царю, каже, взяв лука, да, взяв стрілу, взяв свою руку, наклав на нього і вистрілив так. І при цьому говорить, отак ти будеш перемагати там. А потім каже, возьми стріли і бий в землю. І ну, люди завжди говорять, що це вже він типа з лука бив землю. Але там не написано, що він з лука бив, а просто бий стрілами в землю. Да? І він вдарив там 3 рази, да, і він каже, треба було бити 5 чи 6 разів, так би ти їх зовсім би переміг би, а так тільки 3 рази переможеш. І от якби такі моменти, досліджуючи Писання, ми можемо тільки, ну от ми буває читаємо Слово Боже вже давно, вроді би, і ці міста нам знайомі, да, але коли прочитуєш ще раз, ти щось зауважиш для себе, слухай, ну, вроді би, понімав, але не так, як зараз, да, так воно тобі відкрилося, і ти дивишся, що дійсно воно не так написано. І там брат проповідав, другий підходить, каже, а чого ти так розумієш, ну саме, а чого не так, як написано, да? Дійсно, ну, якось ми так привикли, згадую теж, я до одного чоловіка підійшов, служителя, який проповідав Слово Боже, і це місце читав, каже, Дух Божий, який в тобі, хай буде на мені двічі. А він проповідав і читав, ну, неправильно. Він казав, Дух, який На тобі хай буде на мені вдвічі. Да? Ну неправильно, не на тобі який, а який в тобі, хай буде на мені вдвічі. Тобто це велика різниця є, воно дуже міняє смисл того написаного. Тому що Христос сказав, Дух, який з вами і буде в вас. Да? Це говориться про церкву Ісуса Христа, що церква буде саме тим Духом забрана. Да? І виходить, що Ілля, він як прообраз церкви був забраний, а вже Єлісей, він остався на скорб, велику скорб. Да? Тобто він, якби, от, ну, ми розсуждали колись на ці теми, але ми маємо досліджувати Писання. І коли ми досліджуємо Писання, то ми тоді починаємо розуміти хоч приблизно, що воно і як воно буде відбуватися. І вже ми розуміємо, що пророчество говориться, люди кажуть, що це вже зараз буде щось, а воно обично приходить час, люди вже забувають про те, що говорили, і вже думають, що вже все буде добре, тут внезапно воно починає приходити в життя. Да? Отак якось так воно устроєно все. І зараз ми читаємо, от написано, пророчество говорили. Пророчество говорили 20 років, 30 років назад, а пророчество говорило, а зараз воно збувається все, але вже, ну, час упущений часто в людей. Тобто Господь попереджував, що так буде, що якби ви знали, який час прийде, ви б з колін не вставали. І зараз люди, ну, хто де, хто за кордоном, хто де, в різних обставинах оказалися, кому гірше, кому краще, і по-різному, і хтось, може, радіє, але хто знає, що завтрашній день принесе, і так само ми не знаємо. Через то ми маємо кожен день, ми маємо пильнувати і мати з Господом, ну, близість, щоб ми мали руководство. Ми кажемо, як живе каміння, устрояєтесь в дом Божий чим? Благодаттю. Тобто, ну, як живе каміння. Тобто, не каже, ти носиш ім'я, ніби ти живий, ти мертвий. Каже, раджу тобі купити у мене. Тобто, це там багато за це все написано, ми не раз про це говорили, там перечитували Слово Боже, розсуждали над цим.